Вітаю всіх на моєму каналі про заробіток в інтернеті без вкладень з нуля. Сьогодні у нас на огляді буде <clears throat> мікрогаманець Faucetpay та гаманець Payeer. Наразі ми знаходимося в моєму гаманці Faucetpay, де я вам розповім деякі тонкощі. Реєстрація тут, до речі, доволі проста. Вводимо логін, пароль, повторюємо електронну пошту, пароль, створюємо аккаунт, підтверджуємо його електронною поштою. Що у нас тут є? Теми. Ми можемо або темну тему вибрати, або світлу. Наразі у нас світла тема. Що тут є? Для початку у вас тут будуть всі ваші транзакції відбуватися, які ви будете збирати. Є депозитні адреси, тобто ще до того, як ви зможете прив'язати свої адреси, ви можете користуватися адресами самого депозитними адресами самого Faucetpay. От, наприклад, Zcash. Натискаємо депозит, копіюємо адресу і вставляємо на той сайт, який ви будете збирати. Наприклад, зараз я спробую вибрати. Так, давайте ось цей сайт. Дещо тут збір йде, ось дивіться, Faucetpay email, який ви реєструєте, ви вводите, натискаєте логін і ще раз не зайшло на нього. Так, ось він. У цьому кранику у нас що є? Крани, де ви можете збирати майже всі криптовалюти, які є. От, наприклад, ми виберемо Dogecoin. <clears throat> Капча. До речі, якщо на початку тут буде невеличкий. Всього ви кожної криптовалюти зможете збирати по 100 клаймів. <clears throat> Зараз ще раз капчу. Вибираємо краб. Натискаємо готово, блок. Зараз ще раз ось повертаємося. Знову беремо доги.
Бачимо, що в нас не спрацювало з першого разу. От кожні 30 секунд таку суму ви будете отримувати з цього крану, доки не виберете всі 100. Так, 8, 4, 1. Тут рекапча не вводиться. Ось. Тобто нам пишуть, що ці гроші вже довгі зараховані на аккаунт Faucetpay. Перевіряємо. Так. І бачимо, що вони вже нам прийшли на рахунок. Сьогодні 17 травня, і ось вони прийшли нам на рахунок. Все-таки попередній спрацював, бо теж прийшла сума. Ось так воно працює. Далі, так, лінки та адреси. До речі, на цьому сайті потрібно було ввести тільки адресу електронної пошти вашого аккаунту Faucetpay, а на деяких інших доведеться вводити самі адреси гаманців ваших криптовалютних. 9, 11, 8. Зібрали. Кому цей кран, до речі, сподобається, посилання на нього буде під відео. Так, ось так. Далі. Це щодо депозитних адрес. Далі у нас є прив'язані адреси. Тобто сюди ми прив'язуємо гаманці від наших, які ми беремо на біржах або на гаманці Payeer. У мене наразі прив'язаний вже є з біржі Binance гаманці, є також з Payeer. Ось, бачите, я підписала Payeer. В першому рядочку ми тут прописуємо назву нашого біржі або проекту, на який, щоб ми пам'ятали, запам'ятовували, куди ми будемо виводити. Якщо це, наприклад, в мене є ось навіть гаманець, куди я виводила саме, ось я граю в гру RollerCoin, я його так і підписала ролери. Звідси я робила депозит в цю гру, тож я ввела гаманець саме з цієї гри сюди. Далі я ось прив'язала, написала Matic P. Це я прив'язала Matic, гаманець Matic з Payeer гаманця. Тож зараз я спробую ввести ще яку-небудь. Ось гаманець Payeer.
Тут також є багато криптовалют, які ви можете прив'язати потім. Як прив'язуємо? Прив'язуємо, до речі, реєстрація в Payeer ще геть проста. Там, як на стартову сторінку реєстрації ви знайдете, треба буде ввести вашу електронну адресу і натиснути на кнопочку «Створити аккаунт». І далі по інструкції, там дуже легко, вам прийде спочатку код на електронну пошту, яку ви введете, потім третім кроком вам прийдуть паролі, які ви потім, до речі, зможете змінити в налаштуваннях профілю. Яку би нам прив'язати, що я ще там не прив'язувала? У мене, здається, вже все прив'язано. Ну, добре. Наприклад, BNB. Натискаємо «Поповнити», вибираємо гаманець, ну, адресу гаманця, копіюємо її, повертаємося на Faucetpay. Тут підписуємо, наприклад, BNB, нехай буде P. Тут ми вставляємо адресу BNB Payeer. Тут, де стоїть коїни, ми вибираємо, що це монета BNB. Ось так, Binance Coin BNB. І натискаємо Link. Ось, нам висвітилося, що вона вже у нас прив'язалася. Перевіряємо. Ось. BNB P. Тобто в мене вже Binance Coin прив'язана адреса саме Payeer. Коли в мене назбирається, наприклад, необхідна сума, я зможу її вивести на гаманець. Далі. Ну, сюди в ці дебрі не заходимо, повертаємося. Вкладка CoinSwap. Що ми робимо тут? Всю криптовалюту, яка в нас є, ми можемо конвертувати в якусь одну, яка нам найбільше всього подобається, або найменша комісія для виводу. Тобто, наприклад, я можу біткоін конвертувати в ефір і навпаки. Тут випадає віконечко, вибираємо, яку ми монетку хочемо конвертувати, в яку монетку хочемо, наприклад, Dogecoin. До речі, на нього це сама найменша комісія, щоб розуміли. Тому Dogecoin, наприклад, на Payeer проще вивести.
З самого гаманця Payeer можна вивести на карту, напряму вивести на карту українського банку неможливо. Виводити доведеться через обмінники. Ну, для того, щоб вивести через обмінники всю криптовалюту, яка у вас тут буде знаходитись, яку ви збираєте, це кому як до вподоби. Все це ми обмінюємо через обмінник на долари. Тут вибираємо, яка у нас криптовалюта буде назбирана, наприклад, в мене лайткоін є. Тут вибираємо, на що конкретно ми обмінюємо, і далі вже обмінюємо. Щодо обмінників, я потім зніму окреме відео, яким сервісом краще користуватися, щоб було дуже зручно. Ну, ось такий у нас вийшов огляд невеличкий щодо цих криптогаманців. Кому що не зрозуміло, запитуйте в коментарях. Я зніму ще одне відео, якщо в цьому буде необхідність. Ну, загалом ось так. Кому сподобалось відео, ставимо лайк, підписуємось на канал. Посилання на гаманці буде в описі під відео. Так само, як в описі під відео буде посилання ось на такий мультикран, де ви зможете збирати ось таку кількість. До речі, на кожну криптовалюту тут по 100 зборів іде. Так що користуйтеся. До нових зустрічей!